Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події першого липня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Митні ротації. Керівництво Державної митної служби України невдоволене тим, як львівські митники воюють з корупцією. Через це більшість керівників пунктів пропуску та старших змін звільнили. Ротації торкнулися вісімдесяти шістьох відсотків посадовців митних постів Краковець, Мостиська, Рава-Руська, Сокаль, Броди, Новояворівськ, Дрогобич, Стрий та Львів аеропорт. Заміну вже підготували, ними стануть випускники Академії Держмитслужби. Кажуть, це для того, аби перервати сформовані корупційні та кумівські зв'язки. З нагоди шістдесят дев'ятої річниці проголошення акту відновлення української держави та сто третьої річниці від дня народження головнокомандувачів УПА Романа Шухевича біля пам'ятника Ярославу Стецьку в Стрию відбулося віче. Подробиці далі в сюжеті.
Участь у вічі взяли представники міської та районної влади, ветерани національно-визвольних змагань, політв'язні та репресовані, представники місцевих осередків Конгресу українських націоналістів, станиці братства ОУН-УПА, громадськості і духовенства. На вічі йшлося про історичне значення акту відновлення української держави, який проголосив на національних зборах в окупованому Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ярослав Стецько.
Був створений тимчасовий уряд України, Українське державне правління. Стрийщина надзвичайно активно взяла участь в тому заході, і представники Стрийщини, три чоловіка, увійшли в цей уряд. Це Лев Ребет, це Олекса Гасин, це Дмитро Яців із Вершан. В акті говорилося: волею українського народу Організація українських націоналістів з-під стягу Степана Бандери проголошує акт про відновлення української держави, за яку клали свої голови цілі покоління кращих синів і дочок України. Сьогодні ми, шановні учасники святочних зборів, можемо впевнено сказати, що не було би акту тридцятого червня, не було би акту двадцять четвертого серпня дев'ятдесят першого року.
Отець Мирон Гринишин зачитав історичне звернення митрополита Андрея Шептицького з нагоди проголошення акту.
Установленій владі віддаємо належний послух. Узнаємо головою Державного правління України пана Ярослава Стецька, Від уряду, покликаного до життя, очікуємо мудрого, справедливого проводу та заряджень, які узгляднили потреби і добро всіх замешкуючих наш край громадян, без огляду на це, до якого віросповідання, народності і суспільної верстви належить. Бог нехай благословить усі твої праці український народ, і нехай дасть усім нашим провідникам святу мудрість із неба.
Виступи промовців органічно доповнювалися повстанськими піснями у виконанні хору «Легенда». Учасники вічів поклали квіти до пам'ятника Ярославу Стецьку і вшанували пам'ять загиблих за Україну героїв хвилиною мовчання.
Ніхто нікуди не піде. Згідно з проектом закону про місцеві вибори, будь-якої можливості оновити владу громадяни не матимуть. У цьому переконує координатор громадської ініціативи «Оновлення країни» Валентин Наливайченко. Учасники картелю, які зараз представлені у парламенті, які вже сімнадцять років не змінюються, вирішили зробити так, щоб цей картель існував вічно. Вони намагаються заблокувати участь нових політичних сил у виборах, побоюючись втратити владу, сказав Наливайченко. Він також наголосив, що вимога висування кандидатів лише від партій – це відверта неповага до понад сорока відсотків громадян, які, за даними соціологічних опитувань, не підтримують жодної з представлених у владі і парламенті політичних сил. Дякували викладачам, згадували дні навчання та сміливо заглядали в майбутнє. Сьогодні у тридцять четвертому училищі Стрия випускний. Чотири сотні учнів вишикувались на подвір'ї, яскраві, усміхнені, однак трохи засмучені. Як танцювали прощальний вальс, бачила Світлана Кренців.
Сьогодні у студентів тридцять четвертого вищого професійного училища подвійне свято – випускний і останній дзвоник одночасно. Близько чотирьохсот випускників під звуки маршу востаннє вишукувались на урочисту лінійку. Що для одних радість, то для інших смуток, адже позаду залишаються найкращі студентські роки. Сьогодні диплом молодшого спеціаліста отримали сто двадцять студентів. дев'яносто відсотків зі всіх випускників вже працевлаштовані.
Я думаю, що і цих десять відсотків ми, звичайно, також постараємося у цей складний час також працевлаштувати. Працевлаштовуємо по всіх підприємствах міста Стрия, району, ну і також деяких учнів по місту проживання.
В цей день лунають слова не лише подяки, а й настанов. До студентів промовляють викладачі, куратори та майбутні роботодавці. Вони хочуть бачити своїх вихованців у майбутньому досвідченими, самодостатніми та реалізованими людьми.
Нехай знання, які ви отримали в нашому училищі, неодмінно стануть запорукою вагомих ваших здобутків.
Цінуйте працю, яку ви виконуєте, якою б скромною вона не була. Вкладайте в неї душу і вкладайте своє сумління.
Їх виховаємо, дамо освіту, дамо дипломи, дамо перші трудові книжки.
І наш колектив з цим успішно справляється.
За всі старання протягом навчання і студентів, і викладачів нагородили грамотами та грошовими преміями. Не обійшла увага і ветеранів праці цього навчального закладу. Серед них сімдесятилітній Петро Бурин. Зі свого трудового стажу сорок дев'ять років чоловік пропрацював в училищі. І хоча за своє життя він випустив не одне покоління спеціалістів, все ж про своїх студентів без сліз говорити не може.
Багато моїх випускників працюють на керівних посадах. Діти мене поважають за це. І коли я розмовляю, вони стараються всі мовчати, як до того навчив. Ну і що побажати, щоб вони про мене ніколи не забули. Поки я живий, діти, я вам завжди в пригоді стану в любу минуту. Чи хтось був гірший, чи хтось був кращий.
Світлана Кренців, Люба Яворська, Стрийські новини.
Водіїв на дорогах більше не знимкуватимуть. ДАІ тимчасово призупинила фото та відеофіксацію швидкості автомобілів на дорогах без їхньої зупинки. Заступник начальника департаменту ДАІ Володимир Рєзніков зазначив, що на сьогодні патрулі ДАІ, використовуючи технічне обладнання і прилади фото і відеофіксації, обов'язково повинні зупиняти порушника, а не надсилати йому повідомлення згодом поштою. Припинити використання стаціонарних засобів фіксації вирішили через законодавчу неврегульованість і через те, що водії почали масово подавати позови до суду із цього приводу. І на цьому у мене все. Побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Ще раз переглянути новини можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить. До побачення.
Недостатньо лише отримувати знання, треба знаходити їм застосування. Збагачуємо вас свіжою спортивною інформацією. В студії Олег Филик. Вітаю! Визначилися учасники Єврокубків від України. У Йоханнесбурзі викрадено сім копій Кубка світу ФІФА. Австралійці за дванадцять мільйонів намагалися купити чиновників ФІФА. Залишайтеся з нами і буде скандально цікаво. І розпочнемо з новини баскетбольної. Визначилися учасники Єврокубків від України. Стали відомі українські чоловічі команди, що візьмуть участь у єврокубкових турнірах з баскетболу наступного сезону. Зокрема, київський «Будівельник» візьме участь у кваліфікаційному раунді Євроліги. Маріупольський «Азовмаш» і «Ферро ЗНТУ» із Запоріжжя потрапили до групового етапу Єврочеленджу. Маріупольці як чемпіон України, запоріжці як володарі національного кубку. Інформує Укрбаскет.нет. Ще три команди Б К Київ, Дніпро з Дніпропетровська та Южненський «Хімік» візьмуть участь у кваліфікаційному раунді Єврочеленджу.
Корупційний скандал у футболі. Австралійці за дванадцять мільйонів намагалися купити ФІФА. Австралійська футбольна федерація звинувачується у підкупі чиновників ФІФА. Представники Федерації футболу Австралії виділили одинадцять з половиною мільйонів доларів на подарунки членам виконкому ФІФА, які приймають рішення з визначення столиці чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять другого року. Газеті Fairfax вдалося роздобути документ Федерації футболу Австралії, в якому на подарунки членам виконкому відведена окрема графа, що складає чверть всього бюджету заявочної кампанії. Міністр спорту Кейт Еліс пообіцяла провести розслідування цих звинувачень. Зазначимо, що крім Австралії за право проведення чемпіонату світу з футболу змагається Росія, Англія, США, Японія, Індонезія, Бельгія з Нідерландами і Іспанія з Португалією. Остаточне рішення виконком ФІФА планує винести в грудні дві тисячі десятого року. У Південно-Африканській Республіці заарештовано англійського журналіста. Поліція ПАР заарештувала англійського журналіста, який допоміг вболівальнику пройти в роздягальню команди Англії після матчу групового етапу футбольного чемпіонату світу збірної Алжиру, повідомляє Укрінформ. Репортер Sunday Mirror Саймон Райт був затриманий у Кейптауні після того, як правоохоронні органи вивчили відеозйомку з місця події. У поліції є підстави вважати, що це була спеціально організована акція. Завданням її було виставити службу безпеки мундіалів в поганому світлі і, можливо, отримати з цього вигоду, заявив представник поліції на організованість цієї нагоди прес-конференції. І на продовження теми. На чемпіонаті світу в ПАР скоєно ще одне пограбування. Зі штаб-квартири ФІФА в Йоханнесбурзі викрадено сім копій Кубка світу ФІФА. Повідомляється, що південноафриканська поліція почала розслідування подій по гарячих слідах. Ми проінформовані про факт крадіжки і займаємося розслідуванням. Було винесено сім копій Кубка світу. Ми вважаємо, що злочин було організовано людьми, добре знайомими з офісом ФІФА, заявив генерал Бхекі Чол. Кількість пограбувань футболістів, офіційних делегацій країн-учасниць та вболівальників обчислюється десятками. Ось такі реалії вісімнадцятого мундіалю в Південно-Африканській Республіці. І на завершення давайте дізнаємося про гірку долю лузерів мундіалю та найприкріші наслідки їх вильоту з чемпіонату. На першому місці наставник Японії, який зробив спортивне харакірі. Головний тренер збірної Японії Такесі Окада одразу подав у відставку зі своєї посади. А от президент Нігерії пішов ще далі і заборонив збірним виступати на міжнародній арені. Гудлак Джонатан вирішив заборонити національним збірним з футболу виступати на всіх міжнародних турнірах протягом двох найближчих років. Причиною такого надзвичайного рішення став невдалий виступ суперорлів на чемпіонаті світу. Це зроблено для того, щоб провести реорганізацію національної системи футболу, сказав спеціальний радник президента Нігерії Іме Ніборо. І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Будьте уважні до своїх думок, вони початок вчинків. З вами був Олег Филик. Зустрінемось завтра.
Завтра мінлива погода, можливо, йтиме невеликий дощ. Температура повітря двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла. Вітер північно-західний зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика.